Війна рано чи пізно закінчиться. Хлопці, які прийшли до ваш підрозділ, які мають потім перспективи?
Ну, я вважаю, що дуже велике, тому що майбутнє за дронами, за безпілотними технологіями і е, застосування їх е, в цивільному житті дуже велике. Е, Це, це агро, агродрони, да, агросектор, це
Ті ж агродрони. Ну, як ви хотіли займатися цим інспекцією різних об'єктів?
так, так, інспекція різних об'єктів, е, е, лісгоспи, да, тобто раніше лісники об'їжджали своє лісництво, зараз вони можуть їх облітати, Де Ес Ен Ес, е, тобто теж контроль лісних пожарів, ну, все, що тільки можна собі уявити, можна робити засобами дронів.
Ну, я можу додати вам відео і кінозйомка завдяки дронам.
Так, так. Ну, з цього починається.
Колись, я пам'ятаю, Україна зробила революцію, якщо вам цікаво, і навіть її застосували в Голлівуді. Тут на кіностудії Довженка був винахід, це крани так звані, з гіроскопічними головками.
Угу.
І це, це змінило дуже зйомки. Тепер навіть вони не потрібні, тому що цю роль вже виконують дрони.
Так.
І з такими ж стабілізаційними гіроскопами і все. А друге незвичне запитання буде мене стосуватися. От уявіть собі, змушений, скажімо, сказати свій вік, мені шістдесят. Якщо я сьогодні, бо до цього ми казали про молодь, про контракт я вже не підпадаю під вісімнадцять двадцять чотири. Якщо я піду на конкурс і подам заяву до вас, які в мене перспективи? Чи реально, маючи навіть вік вже не військово зобов'язаного, стати членом вашої команди?
Я думаю, що так. Ну, якщо у вас є бажання навчитися, ви зможете це зробити.
Тобто мені не скажуть, а, дідусь, дай дорогу молодим, я, я можу собі.
Ну, звісно, молодь навчається швидше, да, і вони, мабуть, працюють трошки краще, але, але вік, я, ну, я вважаю, що вік така штука, це залежить від людини.
Ну, а коли тобі п'ятнадцять всередині.
Якщо є бажання,
Ви, ну ви ж теж це, це започаткували, я знаю, ваш строй, ви сказати, що ви зовсім там були хлопчиками, ні.
ну так, мені теж, ну, не тридцять років, і коли я починав літати, мій вік мені не заважав це робити.
Я теж вважаю, що вік – це не тіло, вік – це от десь тут, от, в свідомості.
Ну, так.
Ми дуже швидко пройшли все, що хотіли пройти. Але, щоб, знаєте, якось завершити, є щось, є якесь питання, яке я вам не задав, а ви б хотіли про це щось сказати, можливо.
Я думаю, ви не запитали мене, чи можемо ми робити кращий результат, чи можемо ми більше вражати техніки ворога і, ну, наскільки швидко ми можемо масштабуватися.
Я вам задам дуже незвичне запитання в цьому напрямку.
А я, звичайно, не маю на нього права, так як в тилу знаходжусь, і так на фронті, скажімо, не був ніколи. Ну, тільки підвозив як волонтер там якісь корисні речі. І третій штурмовій, і дев'яносто п'ятій десантній, а, а з вами взагалі співпрацюю майже завжди, а, десь в тиловій зоні. А мене вражає наступне. Існують третя штурмова, існують ви, lasar's Group, існує Хартія, існує Птахи Мад'яра. Я ще можу називати десятки-десятки підрозділів. Вони, як на мене, на голову вищі по своїм бойовим спроможностям, ніж наш ворог, який в основному використовує е- живу силу. Але вони просуваються на фронті, вони постійно просуваються, і в останній час, якось, мені здається, це взагалі стало. Чи можливо зупинити, от маючи ваші технології, зупинити їх на сто відсотків? Я вже не кажу про наступ кордони дев'яносто першого року, а просто зупинити цей наступ і сказати, все, ворог далі ні кроку пройти не може. Якщо можливо, чого для цього не вистачає?
Знаєте, ну, я вважаю, що тільки технологіями можемо це зробити, і це дійсно можливо. А, не вистачає, я думаю, фінансування. От я можу сказати про свій підрозділ, да, тобто зараз у нас ми профінансовані лише на тридцять відсотків. Тобто ми масштабуємося, ми залучаємо особовий склад, його готуємо, і ми можемо робити роботи більше, ми можемо вражати цілей ворога набагато більше. Але ми потребуємо фінансування, тому що кожен екіпаж потрібно забезпечити всім необхідним для роботи, купити їм автомобіль, да, забезпечити їх зв'язком, тобто це Starlink, там, EcoFlow, надати необхідно, так, ну, надати, надати засоби, якими вони виконують свою роботу.
Да просто платити значно більше за роботу.
І дуже важливо, що, що, наприклад, дрони, вони ж не вічні, їх збивають, і коли ми вражаємо цілі, буває детонація, і уламками виводиться з ладу дрон, ми його втрачаємо. Також аеророзвідка.
А який відсоток? Який відсоток втрат сьогодні?
Ви знаєте, я вам не скажу зараз, бо на різних напрямках в різну, в різні пори року ця цифра відрізняється, і на, скажімо так, на полі бою зараз теж ситуація динамічно міняється, з'являється щось нове у ворога, там системи перехоплення, перехоплювачі. Загальна концепція така, що якщо у нас є навчений екіпаж, він повинен працювати. Якщо вони виконують бойове завдання, вражили, наприклад, там танк, він здетонував і вони втратили дрон, вони не мають сидіти без діла або їх повертатися, да? Вони вже на точці зльоту.
Якщо можна про втрати казати добре, всі повинні розуміти, що це втрачена не людина, а просто дрон.
Не людина, да, втрачений дрон, да, який, який вразив ворожу техніку без ризику до особового складу.
Це головне. Головне в цьому підрозділі. Чому коштує він в десятки разів менше, ніж та техніка, яку він Вразив.
Так, саме так. Саме так. Тому, якщо є належне фінансування, є е, достатня кількість цих засобів, то ми не припиняємо роботу. Якщо екіпаж вже виїхав на точку зльоту, подолав цей складний шлях, да, небезпечний, то ми працюємо по максимуму.